Одесі. І, власне, далі цю тему продовжимо з Володимиром Кудрицьким, головою правління «Укренерго». Пане Володимире, я вас вітаю наживо в ефірі марафону. Тож давайте почнемо нашу розмову. Плануємо поговорити взагалі про відновлення енергоструктури України, але почнемо з найгарячішої інформації. Власне, що можете додати до слів нашої кореспондентки щодо ліквідації аварії, яка трапилася сьогодні в Одесі?
Добрий вечір. По-перше, хочу сказати, що дійсно до кінця доби плануємо відновити схему енергопостачання міста Одеси. Сьогодні, як бачимо, знову далися взнаки наслідки тих обстрілів російських енергоінфраструктури регіону і сталося пошкодження на лінії електропередач, внаслідок чого відбулося знеструмлення досить великої кількості споживачів у місті Одеса, в Одеському районі. Наразі тривають відновлювальні роботи, вони проводяться досить оперативно і дійсно ми вже спочатку подавши напругу на критичну інфраструктуру, зараз займаємося заживленням всіх споживачів, цю роботу закінчимо. При цьому ми вже не раз наголошували на тому, що після відновлення там такої тимчасової схеми енергопостачання міста ми свої зусилля і свою роботу не припиняємо. А ми будемо займатися тим, щоб підвищувати надійність енергопостачання Одеси, щоб такі події, як сьогоднішня, не траплялись в майбутньому або ж не спричиняли таких масштабних відключень споживачів. Зокрема, для цього в кінці цього тижня плануємо також провести деякі додаткові ремонтні роботи на наших енергооб'єктах. Про це ми повідомимо додатково трошки пізніше цього тижня. І також, звичайно, займаємося повним відновленням всіх підстанцій магістральних, якими управляє «Укренерго», ну і у взаємодії з оператором розподільчих мереж «Одесаобленерго», Одеськими електричними мережами та місцевою адміністрацією займаємося тим, щоб забезпечити все-таки цей енерговузол надійним енергоживленням. Це для нас зараз перший пріоритет.
Так, ну і я розумію, що ось та тимчасова ліквідація і, скажімо, забезпечення надійності, про яку ви говорили, треба розглядати в масштабі всієї країни, тому що не лише Одеський регіон зазнав руйнувань. І я пропоную про це говорити, але спочатку хочу навести кілька цифр. 255 ударів по енергетичних об'єктах України і майже 7 мільярдів доларів збитків. Таких руйнувань завдала Росія Україні за рік повномасштабної війни. Наша енергосистема піддалася 14 масованим ракетним ударам та 17 безпілотниками.
Через це Україна тимчасово втратила 90% вітрової генерації, 75 потужностей теплових електростанцій, менше половину атомної генерації, 44%, 38% блочних ТЕЦ і 30% сонячної генерації. Це інформація від компанії з постачання електроенергії «Ясно». Отже, дивіться, такі масштабні руйнування, і тим не менше нашим енергетикам ціною надзвичайних зусиль вдалося ліквідувати такі наслідки цих руйнувань. І зараз, в принципі, країна зі світлом. Бо міністр енергетики Герман Галущенко сказав, що в Україні більше не буде відключення електроенергії, якщо не буде нових ударів. Але ви ж самі сказали, що все ж таки це відновлення по тимчасовій схемі. Мер Львова заявляв, що енергетики дуже швидко відновили руйнування, застосовуючи нетрадиційні рішення. Отже, от наскільки надійне це відновлення і скільки нам потрібно часу, ресурсів для того, щоб зробити його все ж таки надійним і повернути до, скажімо, стану, який був у нас до початку цих масованих бомбардувань у жовтні місяці.
Ну, перш за все, доповнюючи вашу інформацію, хочу сказати, що, наприклад, по Одеському регіону практично кожна підстанція, важлива для живлення міста і Одеського району, зазнала неодноразових ушкоджень, чи то ракетами, чи то дронами камікадзе. Тому можете собі уявити масштаби цих руйнувань. Дійсно, об'єкти заживлені по резервних схемах, багато з них, і не тільки в місті Одеса, і в багатьох інших великих містах складна ситуація з енергомережею, вона зазнала дуже великих руйнувань. Для того, щоб відновити ситуацію, яка була до вторгнення, потрібні довгі місяці досить важкої кропіткої роботи і досить значні капіталовкладення для того, щоб закупити нове обладнання, встановити його і відновити такі повністю надійні схеми енергопостачання, які були характерні для нашої країни, ну, скажімо так, рік тому, до початку вторгнення. І на це потрібен час. Але ми будемо планомірно працювати над тим, щоб в таких регіонах, як Одеса, Львів, безумовно, Київ, Харків та інші великі міста, а також інші ключові регіони для нашої країни, які постраждали найбільше від цих руйнувань, щоб вони поступово не тільки могли повністю на 100% бути забезпечені електроенергією, а й також, щоб була забезпечена надійність, тобто щоб відключення того чи іншого елементу, чи то повітряної лінії, чи то автотрансформатора на підстанції, не призводило до якихось масштабних знеструмлень споживачів.
Пане Володимире, мені здається, що оце, що ви говорите, щоб, скажімо, якесь точкове руйнування не призводило до відключення більшої системи, наскільки я розуміюся в енергетиці, це все ж таки наслідок централізованої радянської системи.
Це наша
У нас все було централізоване, ми успадкували цю систему. Чи, скажімо, ідучи за принципом немає нічого поганого, щоби на добре не вийшло, можливо, слід змінити систему для того, щоб вона була більш автономною, щоб менш залежала від, скажімо, руйнування. Якщо вже десь сталося руйнування, щоб воно не ширилося на, скажімо, на всю країну.
Дійсно, ми, відновлюючи наші об'єкти, будемо говорити про відбудову здебільшого не в старому форматі, а вже в певному новому форматі з більшим ступенем автоматизації технологічних процесів і також в більш захищеному виконанні. Деталями поділитися не можу, тому що поки ми не здобули перемогу в цій війні, така інформація є чутливою, але хочу сказати, що дійсно ми будемо будувати енергомережу, яка буде ще більш стійкою як до ворожих атак, так і до певних звичайних таких операційних відключень, які трапляються в будь-якій енергосистемі. Щодо централізації, хочу сказати, що з одного боку практично кожна енергосистема великої європейської чи країни західної, вона є централізованою, ніде немає такого, щоб застосовувались тільки якісь локальні мережі. Будь-яка країна будувала історично свою енергосистему на базі централізованих великих концентрованих електростанцій і потужних магістральних мереж. Але зараз дійсно сучасні технології дозволяють, скажімо так, будувати більш автономні такі мережі, розподілену генерацію, і це означає, що ми будемо в майбутньому відбудовувати і розвивати вже українську енергосистему на базі цих нових технологій, будувати менші електростанції за обсягом, які будуть менш зручними цілями для ворожих ракет, зокрема, а також будуть більш ефективними і врешті-решт будуть виробляти чисту і дешеву енергію для українських споживачів. Саме така візія енергосистеми, власне кажучи, була <clears throat> зазначена у промовах президента, і це те, над чим ми будемо працювати після нашої перемоги.
І ми зичимо вам успіху. Наразі дякуємо за роботу, за оперативне відновлення зруйнованого. Дякуємо за інформацію. Володимир Кудрицький, голова